Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Псевдовибори, які відбулися у так званих Д Н Р та Л Н Р, не визнає Україна та Європа. Натомість Російська Федерація вважає, що на сході України відбулося демократичне та прозоре волевиявлення народу. Саме через це Ангела Меркель вже заявила про те, що скасування санкцій проти Російської Федерації неможливе. Про вибори на Донбасі та про їх наслідки сьогодні говоримо з такими гостями. З нами Ірина Рєвунова, переселенка з Луганська, журналістка, яка вже мешкає у Львові майже півроку. Також громадська активістка Нищаденко Надія з Донецька приїхала до Львова, а також політтехнолог Олег Процак. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Пані Надія, розкажіть, як загалом мешканці Сходу, які мешкають у Львові, сприйняли те, що відбулося на Сході цими вихідними?
Это очень отрицательно все это воспринялось, конечно. Очень даже обидно, что там происходят сейчас такие процессы, которые идут вразрез со всей политикой Украины, что Част населения Донбасса считает себя почему-то не украинцами. Это очень дивно, по-украински говоря. Это очень дивно, потому что Донбасс всегда был украинской частью, это часть Украины, и это не подлежит никакому сомнению. Поэтому, конечно, сейчас это то, что происходит на Донбассе, это боль, это боль всех людей, и украинцев, и мирового сообщества. Очень жаль, очень жаль, что мы дошли до такого, что э, война, война пришла в наш дом, война, понимаете, и очень обидно и жаль людей, которые там остались, и обидно за все, что там происходит. Ну, здесь люди, которые сюда приехали из Донецка, с Луганска, мы, конечно, не согласны со всем, что там происходит. Мы пытаемся поддержать тех, кто там остался, кто остался и кто не согласен, чтобы они не почувствовали себя брошенными, что от них Украина отказалась. Вот этим людям сейчас очень обидно. Я не говорю о тех, кто поддерживает, я говорю о тех, кто там остался и кто за Украину. Вот им сейчас нужен такой голос, нужна наша поддержка, что мы все едины, что мы украинцы, и что мы о них не забываем. Вот, и что попытаемся всеми силами им помогать, и как можно.
Ви у Львові цими вихідними організували акцію, таку своєрідну акцію протесту, так, проти виборів. Як сприйняли ваші близькі, можливо, ваші знайомі зі Сходу ось таку вашу ініціативу?
Вы знаете, совершенно по-разному. Во-первых, это не совсем я организовала, вся инициатива идет из Донецка. Понимаете, это если бы это, может, откуда-то что, я бы даже, может, и, и не, ну, не пошла бы, может, я не знаю. Но из Донецка это люди, которые хотят, чтобы мы за них сказали. Я не могла отказаться, понимаете, это действительно, это я восхищаюсь этими людьми. Просто они там под дулами автоматом, рискуя своей жизнью, они пытаются сказать, что мы украинцы все. То есть они поднимаются, там, ну, сопротивление начинается. Вот я, это, это рождение новой Украины, нового Донбасса, это рождение нового гражданского общества, понимаете, я в захвате от них, просто в захвате. Поэтому Ну, конечно, большая часть, многие люди восприняли все это очень отрицательно, негативно после моих <laughs> репортажей каких-то.
Угу.
Вот все мне звонили с Донецка, люди, которых я знала двадцать лет, которые очень отрицательно ко всему этому отнеслись, которые считают, во всем виновата Украина, и которые слушают, они сидят в Одноклассниках, которые слушают Life News, Вести, там, РУ. То есть они напичканы пропагандой, они считают, что они правы, что виноваты мы, хотя кто привел, кто дал оружие. Они не хотят об этом даже задумываться, понимаете. То есть это, это просто боль, это боль. Вот, я очень надеюсь, что там все закончится, успокоится, и ну, люди как-то прозреют, как-то поймут. Хотя, судя, да, да.
Ну, зараз ми повернемося до тої теми, чия, чия вина і про ментальність цих людей. Ірино, як ваші рідні сприйняли ось те, що відбулося на Сході, так? Яка там ситуація? Певно, спілкувалися, телефонували, що розповідають?
Так, однозначно, у мене рідні, у мене всі залишились в Луганську. Тобто хтось на певний час виїжджав, але потім змушений був повернутися, ну, в першу чергу, з якихось побутових причин. А як вони це сприйняли? Ну, тут сказати складно. Тобто мої рідні, ясна річ, що не підтримують всі ті події, які зараз на Донбасі відбуваються. Але висловити якийсь такий протест там, вони, ясна річ, теж не наважуються. Тобто вони це сприйняли так, що так це відбувається, ми це не підтримуємо, але протестувати ми не можемо.
Тобто є страх, так, висловити?
Безумовно, страх є, коли е, в Луганську напередодні виборів, перед днем, є пам'ятник, ясна річ, Леніну, і не один. Біля того центрального пам'ятника Леніну поставили танки, поставили гради, навіть казали, що були російські війська, ну тобто робилося все для того, щоб показати військову силу тих людей, які зараз там при владі.
Чи був якийсь тиск на тих людей, які просто не пішли на ці вибори, ось в такому плані? Чи змушували якось усіх, наприклад, йти? Чи от...
Сказати про те, що там прямо по квартирах ходили з автоматами і змушували, я не можу, я про такі випадки не знаю. Хоча дехто казав, що були, але особисто мені такі випадки невідомі. Але таке собі стимулювання тією соціальною картою, яку придумали, воно було.
Угу.
Тобто, що таке соціальна карта? Соціальна карта – це така картка, за якою можна було отримати певні знижки і за якою нібито, нібито бойовики гарантують виплату пенсії, гарантують безкоштовну медицину і так далі. От за цю соціальну карту люди йшли, бо люди бідні, пенсіонери, хворі і так далі, їм це було потрібно саме для виживання. От за нею вони йшли на вибори. А соціальну карту можна було отримати лише в день голосування і лише якщо ти проголосував.
Угу. Пане Олеже, ці вибори, які відбулися, вони є жорстким порушенням мінських домовленостей, так? Які наслідки це може мати і взагалі що це означає, так? Ось така, такий поспіх.
Бачите, порушенням домовленості вважаємо їх ми, тобто українська сторона і, і цивілізований світ.
Д Н Р, Л Н Р і Росія не вважають їх порушеннями. Вони там мають свої певні аргументи. Які наслідки? Наслідки ви вже заявили про цитату Ангели Меркель, яка сказала, що рано ще скасовувати будь-які санкції. Це одне. Друге, черговий раз Росія там показала свої плани, свої наміри, створила черговий фарс, тобто улюблена гра, підміна понять. Були по Мінському протоколу якісь домовленості про якісь вибори. Ну, от ми вам провели. То, що вони не відповідають, то, що вони по українському законодавству, ну, перепрошую, чому ж ви не забезпечили, щоб вони відбулися по українському законодавству. Тобто йде абсолютно то саме, що робилося в Криму, якісь вибори, якийсь референдум, потім десь звідкись появляються раптом якісь війська, які спочатку незрозумілі, потім вони стають там військами, допустимо, Д Н Р, Л Н Р. То, то це все, що зараз відбувається. Я би навіть сказав, що десь є тут, можливо, певний в тих виборах і позитивний момент для української влади в тому, що якби не ці вибори не відбулися зараз, то влада змушена була би якимось чином проводити, власне, ці вибори, які задекларовані по Мінському протоколу. І тоді була б небезпека справді повної легітимізації. Тому що зараз ми можемо казати, так, перепрошуємо, це якісь вибори неправильні, вони не відбулися, вони нелегітимні, нікого ми там не визнаємо, а уявімо собі, що було, якби справді якимось чудом вдалося провести оці вибори, які планувалися за українським законодавством. Тоді виходить, що ну, все одно результат був би той же, Захарченко був би все одно керівником.
Ми змушені були.
Були би, мали би, крім того, ще загони міліції з тих формувань, які там зараз є, з якими доводилося рахуватися. Тобто тут натомість зараз бачимо сьогодні засідання Ради національної безпеки і оборони, де планують ініціювати скасування закону про особливий статус місцевого самоврядування. Тобто десь вони, зрештою, показали, розвели межу чорне-біле, тобто знову видно, що є що.
Угу. Пані Надія, ми вже багато говорили про це в цій студії, взагалі в наших новинах, про те, що дійсно соціологія, багато соціологій вже півроку, мабуть, показують, що більшість мешканців Донбасу вважають себе українцями. І вже багато говоримо про те, що зламали стереотип «наша хата з краю», начебто мова вже не ділить країну, якось стаємо єдиними. У чому проблема? Чому досі от все воно йде, повторюється і немає якогось вирішення тої проблеми, на вашу думку?
Знаете, эта проблема уже вышла за рамки Донбасса, потому что сюда вмешалась другая, третья сила, это Россия. Там совершенно другие планы, там нужен проход к Крыму сухопутный, насколько я понимаю, там проблемы в Крыму с водой, с продуктами, им нужен выход. Они вооружили, там мы постоянно же слышим с вами в соцмережах везде, что там танки, российские люди, там возглавляли они все это, кто такой Стрелков, кто такие эти все люди, это все эф эс бэ, ГРУ. То есть эта организация идет совершенно уже другой уровень всего этого. То есть если бы их не было, все бы давно закончилось, понимаете? Уже вот на самом деле, вот за что люди воюют, за что, против чего они там все протестуют. Вот мы жили, да? Большая часть Донбасса — это Маленькие зарплаты, это невозможность получить жилье, это без коррупции, беспредел чиновников, понимаете? То есть одни выше крыши, а другие совсем в нищете. Вот. Поэтому люди просто устали ждать. И вот я считаю, что Путин, его команда, вот эти все политологи ихние, все, они воспользовались этим. Просто воспользовались, вклинились. Ну, а им подыграли наши местные олигархи и чиновники, которые каких-то себе преференций хотели в Донбассе, понимаете? То есть и определенного статуса, и там, чтобы их не трогали, только остаться королями там. Ну, вот люди как бы пошли на поводу вот этой всей информации российской, и я считаю, что просто не в ту сторону не повернули. Я говорю, вы, вы, вы все воюете против того, вы хотите того, чего все хотим мы, вся страна хочет, да? Мы хотим избавиться от коррупции, мы хотим новое, нормальное государство с нормальным правительством, но сейчас это происходит, и президент у нас уже другой, понимаете, но а, Путину это ж невыгодно получается, ему не надо здесь, он, ему он против того, что мы все вступаем в Евросоюз, он не хочет нас там видеть, он хочет, чтобы мы сидели под ним, все возле него и были управляемые пешки. Ну, это, я, мне кажется, это уже все <laughs> понимают, это уже не новость.
Угу.
Вот. И только из-за этого. То есть вот людям дали в руки оружие. Ну и вот теперь вопрос ко всем. Как остановить людей, у которых есть оружие? Пусть каждый себе ответит на этот вопрос.
Ірино, ваші думки з того приводу, чому, чому досі триває, ось немає дійсно якоїсь такої єдності?
Говорити зараз про єдність уже дуже і дуже складно. Якщо ми не змогли того налагодити тоді, коли ще тієї ж зброї не було, то зараз про це говорити реально складно. Чому? Бо е, ті люди, які зараз прийшли до, умовно кажучи, влади на Донбасі, вони вже просто не дають здійснювати той діалог. І е, люди, які там залишаються, мирні люди, вони перебувають не тільки під фізичним впливом, тобто зброя, тиск, вони перебувають перед дуже-дуже великим моральним впливом, впливом ЗМІ тамтешніх, якщо це можна назвати ЗМІ. Тобто там йде дуже сильна пропаганда. І люди дивляться, і люди в це вірять. Тобто, якщо їм розповідають, що українська армія така погана, і вони починають в це вірити. Ну, на жаль, так. На жаль, це, про це варто говорити і це варто констатувати, бо ну, не всі люди можуть розібратися, не всі люди можуть проаналізувати багато якихось джерел. Подивився по телевізору, побачив, повірив.
Серед ваших, можливо, знайомих, друзів, велика частка лишилася ще тих, які дійсно за Україну.
Розумієте, тут справа така. У кожної людини своє коло спілкування. Тобто, коли живеш в Луганську, а я там прожила, ну, до того, як переїхала все життя,
Угу.
Ти спілкуєшся багато з ким, але певне коло підбираєш під себе. Тобто мої люди, мої друзі, знайомі, вони однодумці. І більшість з них з Луганська виїхала. Вони є у Львові, вони є в Києві, в Дніпропетровську, хто де. Але з Луганська вони виїхали. Тобто у мене більшість, переважна більшість людей за Україну. Але моє коло спілкування – це не показник тих настроїв, які є в Луганську. Там, ну, трохи відрізняються настрої.
Пане Олеже, на вашу думку, як далі буде діяти Путін?
Буде, ну, сподіваємося, що він не буде робити якийсь бліцкріг ще восени, хоч погода досить сприятлива цьому. Тобто він буде розгойдувати ситуацію далі, він буде намагатися робити з цих невизнаних республік плацдарм для себе на весну, про що вже неоднозначно заявляють, фактично однозначно, вірніше, заявляють як наші військові, так і американські військові, і американські сенатори. Тобто фактично він повторює насправді кримський сценарій, просто за єдиним, єдиною відмінністю, що там не було пострілів, що там не було насправді жорсткого військового протистояння, а тут воно є, і тому через це воно розтягується в часі. Але модель та ж сама.
Чому?
І тобто він зараз буде, то, що він зараз вже робить, начиняти військами, начиняти цю територію зброєю, робити якусь імітацію владної вертикалі, справді робити імітацію, що це є легалізована влада, якісь структури створювати і так далі. Таким чином ще більше своє це населення перетягувати на свою сторону різними способами, там, залякуванням. Тобто це треба зрозуміти, що чекати щось від людей, які там живуть, навіть якщо вони проукраїнські, ну неможливо. Тобто під, під дулами танків це... Це на Майдані ми могли собі там ще сподіватися на якийсь закон, на те, що міліція нас не буде стріляти. На жаль, вона стріляла. Навіть тоді, коли ще всі чекали на якийсь закон. Там законів немає ніяких, там просто будуть стріляти. То, звичайно, очікувати, що ті люди щось там зсередини зроблять, ну, це тільки люди, які просто не будуть, не будуть зважати на своє життя, скажімо так. Тоді вони можуть щось зробити, але вони не змінять ситуації.
На жаль.
Тому нам треба просто, мабуть, готуватися до того, ми, зрештою, ми вже десь, мабуть, звикаємо, що це не є конфлікт, який дуже швидко розв'яжеться, і, і треба дуже чітко думати, які посили давати цим людям, які там проживають, тут щось змінювати, щоб воно було видиме. Ну і, зрештою, так само підвищувати боєздатність армії, тому що навіть якщо цей конфлікт розв'яжеться, Росія нікуди не дінеться, і ті плани нікуди теж не дінуться путінські.
Яка його мета? Просто забрати частину вже розбомбленого, розбитого Донбасу? Для чого йому це?
Та ні, мета, мета принципово не дати жодному клаптику колишнього Радянського Союзу відійти з-під сфери впливу Росії.
Ну, виникає питання.
Це зробила Прибалтика, ну але Прибалтика навіть за часів Радянського Союзу не дуже так вписувалася сім'ю братніх народів в лапках. Тому він собі не може дозволити відпустити ще якісь країни, які він апріорі вважає, що вони мають бути під впливом Росії.
Угу. Пані Надію, як ви оцінюєте дії української влади в тих умовах?
Вы знаете, двояко. С одной стороны, я вот как просто женщина, да, как мать, я, я бы хотела, чтобы не было каких-то там военных действий, да, чтобы все это вот мирным путем, урегулированием. Вот. Но с другой стороны, конфликт уже так зашел в такую стадию, что ну, нельзя остановить его уже, по-моему, мирным урегулированием, ну никак, мирными договоренностями, там, ну никак уже. Поэтому я считаю, надо быть более решительным в этом плане.
Угу.
Мое мнение. Я представляю сейчас, сколько на меня <laughs> будет <laughs> противоречивое мое такое высказывание, но я уже говорила этот вопрос, и еще хочу сама же, вот пусть люди каждый подумает, как остановить человека с оружием, как, ну как, никак, только так же с оружием.
Наступом.
Наступом, все, никак. И главное, что там никто ничего не поймет. Люди зазомбированы, пропаганда, все работает уже не на нас. Мы проиграли там информационную войну, полностью проиграли. Понимаете, сейчас мы опять мы отдали Крым. Сейчас что мы делаем? Мы отдаем Донбасс. Ну, не знаю, я, я не согласна со всем, что вот.
Так, ну ми віддали Крим в період такого перевороту свого роду, так? Не було чіткої верхівки, не було кому приймати якихось таких рішень.
А сейчас ведь есть.
Зараз є, от, Ірина, ваші думки з того приводу, як ви оцінюєте дії влади? Що так, що не так, так? От ті перемир'я, вони якось немає результату.
Дії влади, знаєте, у мене завжди, от мене не відпускає та думка, що момент упустили. Коли тільки почалися ці захоплення, ну, в Луганську Ес Бе У, в Донецьку обладміністрацію, здається, першу, так, захопили, діяти активно і рішуче потрібно було тоді.
Да.
Ну, це моя така думка. Простіше було реально, можливо, якимись жорсткими методами розігнати те захоплене Ес Бе У або ту захоплену обладміністрацію, і все одно жертв було б менше, ніж потім, що ми бачимо. Тобто, ну, моя така думка. Зараз, ну, я журналіст, і я ходжу часто на різноманітні події. Наприклад, коли приїжджають військові зі Сходу, мені дуже то складно морально, мені дуже то боляче, бо я знаю, що ці люди, львів'яни, вони воюють за Донбас, ну, з якого, власне, я родом. І та війна, котра зараз точиться, це вже війна, це, ну, офіційно АТО, а по суті це війна. Звісно, що, ну, звісно, це погано, це неправильно, але сказати, щоб я раділа перемир'ю, я теж не можу. Бо, ну, перемир'я, воно на папері перемир'я, а постріли продовжуються, бойові дії продовжуються, і По суті, ми бачимо, що якщо так буде далі, то миру не буде. Тобто якісь, реально, я погоджуюся, потрібні більш рішучі в цьому плані дії. Які саме? Ну, тут я вже сказати не можу, тут, напевно, мають військові експерти казати, мають казати міністр оборони і, ну, ті люди, котрі в цьому професіонали.
Пане Олеже, на вашу думку, чому саме так діє українська влада? Так? Чому немає якогось такого жорсткого наступу? Чи це через, можливо, вплив Європи, світової спільноти?
Ну, мабуть, все відразу. Перш за все, справді погоджуюсь з Іриною, що момент упустили. Бо якщо ще в Криму це було через тиждень після втечі Януковича, і там не було кому командувати і не було ким підпор... ким командувати, то в Донецьку, Луганську це вже пройшло достатньо часу, щоб мати можливість справді якимись точковими такими речами просто усунути всіх. Я не знаю, чи це би стримало Путіна насправді, ну але принаймні, власне, ця інформаційна війна теж би десь, можливо, перетнулася на наш бік. Чому влада діє так обережно? Ще таке складається десь враження, що як в Сочі, колись свій час Янукович після Сочі приїхав з кардинально протилежною думкою після розмови з Путіном, так і в Мінську, мабуть, відбулося щось подібне.
Угу. Угу. Точно.
Якийсь, навіть можна сказати, десь військовий шантаж з боку Росії, тому що відразу різко почали всі заявляти, що ми перемагали, доки тут російська армія не війшла, це для нас було несподіванкою, російські війська війшли. Тобто пішла така риторика самооправдання. Чому ми не діємо, чому ми зупинилися. Звичайно, всі чудово знали, що російські війська будуть входити, розвідка, я думаю, працювала, і всі чудово про це знали, просто раптом почали озвучувати і оправдовуватися, не можемо ми далі воювати. Тобто був десь якийсь досить жорсткий шантаж, десь якісь такі проскакують тези час від часу в інтернеті. Я не знаю, чим там було залякування, чи, чи справді якимись тактичними ядерними боєголовками, чи, чи ще чимось, але влада більше знає, ніж ми знаємо, більше знає стан війська, стан, наші можливості військові. І важко нам зараз сказати, до чого би призвело активні, активніші дії. Ми бачили, до чого вони призводили. Іде зима, всі масово кидаються в теплий одяг забезпечувати армію. Тобто фактично у нас що тилове забезпечення, що військове забезпечення на низькому рівні, щоб ми могли реально чимось протиставити. Тому, мабуть, всі подумали, що це перемир'я абсолютно тактично, ніхто, мабуть, не сподівається, що воно призведе до мирного урегулювання, просто всі хочуть використати його своєю ціллю, в своїх цілях. На жаль, це не тільки ми використовуємо в своїх цілях, але і Росія теж в своїх цілях, і, мабуть, все-таки ефективніше, ніж ми.
Про наслідки виборів на Донбасі і загалом про план дій будемо говорити після перерви. Не перемикайте.